Не знаю, як, відчула, та й по всьому. Як це можна не відчути? Я знаю, мене моя подруга чекає Захара, колегу нашого з театру, вже 9-й місяць. Я просто теж пам'ятаю, до речі, що писала листа, і в мене десь теж мій лист є. Я його нещодавно перечитувала. Насправді дуже важливо, що у нас немає своїх і чужих. І так має бути у нас. Не може бути своїх і чужих. У нас всі свої. І кожен має чекати кожного зниклого безвісти так само, як і свою найближчу людину. Ну, це я вважаю так. Я так відчуваю. Дуже хотілося б, щоб більше людей це розуміло. Просто. Привіт. Мене звати Даша. І зараз я зачитаю вам реальний лист сестри зниклому безвісти. Привіт. Ти точно здивуєшся, що лист від мене. Тоді, коли ти пішов до ТРО, я ще не усвідомлювала нічого. Твій брат, мій чоловік, теж пішов, але його двічі не взяли. Це ж доля, бо ти пішов за нас усіх. Пам'ятаємо, як я постійно з дітьми скидувала тобі різні відео і фото. А ти завжди відповідав нам. Завжди. До 22 травня 2022 року. Твої батьки були у розпачі, брат намагався заповнити безліч заявок на пошук. Коли привезли твоїх побратимів, складав уявну карту, яка б привела нас до тебе, але ні, все занадто заплутано. Ми навіть трішки розібрались, спробували перенестись в окоп, в якому тебе засипало з головою. Побратими розкопали, бігли з тобою, щоб сховатись, коли вас взяли в оточення і продовжували обстрілювати. Далі ти чомусь почав відходити сам в сторону, звісно, в такому стані важко орієнтуватись, але ми віримо, що саме так ти врятувався. У реєстрі з поліцією в списку з твоїм прізвищем разом вас зниклих безвісти було 8. Це число безкінечності стало для нас вічністю. Знаєш, рідних побратимів зі списку я знайшла в групах пошуку. Сестру Отоя в Інстаграм, а дружину Джона Сміта і Альфа в Фейсбуці. Ми створили вайбер-групу, навіть детективне агентство, я б сказала, бо їздили на допит у військову частину і розпитували всіх по черзі обставини, події.
І знаємо, нам сказали, що ви загинули. А смерть Сало описали навіть в деталях. Сказали, що він підірвав себе міною, бо йому ампутувало ноги. Спочатку був шок, але за півроку ми знайшли його в полоні. Здоровим. Тепер ця історія вселяє віру всім, кого я переконую не здаватись і чекати всіх живими. Я продовжила допомагати сім'ям безвісти зниклих військових. Навіть півроку вдалося працювати в команді з пошуковцями. Передавала їм дані для пошуку військових. Сьогодні в нашій групі 88 рідних. Але це вже не та безкінечність, бо сприйняття інше. Я знаю, що це гарний знак, бо все, що я роблю, як і інші жінки у пошуку, робимо з безкінечною любов'ю і знаємо, що це дасть результат. Просто, можливо, ще не час. Здивуюся, що в месенджері мені писали багато твоїх знайомих дівчат. З однією я переписуюсь і досі. Хтось думав навіть, що я твоя дружина, бо прізвище ж однакове, сміялися, коли я відповідала, що тепер ти і мій рідний брат. Бо рідного у мене не було ніколи. Я знайшла мангу «Позивний кіт», це ж твій позивний. Купила тобі на день народження, прочитаємо її разом. Ти став снитись частіше. Щось мені постійно підказуєш. А прокинувшись, я зустрічаю надзвичайних людей, які допомагають мені знайти тебе швидше. У нас немає підтвердження полону, але у нас всіх є віра, в якій ми ніколи не вагались. Мені ще так багато історій тобі потрібно розповісти. Повертайся. Сестра кота.